Що, якби я сказав вам, що річка може говорити? Що Дніпро – це не просто вода, що тече від півночі на південь, а жива сутність з пам'яттю тисячоліть? Що він вибирає тих, кому показати майбутнє? Друзі, це не легенда і не байка старих рибалок. Це сталося місяць тому, 19 грудня 2025 року. Дев'ятирічний хлопчик провалився під лід. Я витяг його з води. Він не дихав. А коли прийшов до тями, першими словами сказав: «Вона показала мені все». І те, що він розповів далі, перевернуло моє життя. Бо хлопчик назвав не просто «скоро» чи «незабаром». Він назвав точний день, коли все зміниться. 12 квітня 2026 року. Великдень. День, коли вода переможе вогонь, і почнеться перелом. Мене звати Максим. Мені 38 років. 15 з них я працюю рятувальником служби порятунку у Дніпрі. 19 грудня 2025 року я був на нічній зміні. Мороз градусів 8. Дніпро не замерз повністю. Течія сильна в центрі. Але біля берегів льоду вже багато. Небезпечний лід, тонкий, підступний. Ми патрулювали набережну, попереджали людей триматися подалі. Того вечора над Дніпром стояв туман. Незвичайний, густий, майже твердий. Він лежав на воді білою ковдрою, і здавалося, що річка дихає ним, випускає з глибини. Вітру не було. Повітря застигло. Важке, насичене очікуванням. Мій напарник Сергій сказав: «Максиме, дивна ніч, щось у повітрі не те». Я відповів: «Звичайна зима, туман буває». Але сам відчував, він правий. Щось було інакше. Тиша занадто глибока, вода занадто спокійна. Наче природа завмерла перед чимось великим. Прибігла жінка, задихана, в паніці кричить: «Допоможіть! Мій син! Він провалився!» Ми схопили спорядження, побігли за нею. Вона показала: там, метрів за 50 від берега, у тумані. Лід тріснув, хлопчик пішов під воду. Скільки часу минуло? У холодній воді це критично. Після 3 хвилин без кисню мозок починає вмирати. Після 5 шанси майже нульові, особливо в дитини, я не думав. Просто діяв. Скинув куртку, взяв рятувальний трос, увійшов у воду. Ледяна. Навіть у гідрокостюмі відчуваєш, як холод вгризається в тіло. Туман був такий густий, що через метр нічого не видно. Тільки біла пелена навколо.
Пірнув. Відкрив очі під водою. Темрява. Холод такий, що скрони ломить. Помацав руками дно. Мул, камені, нічого. Спливаю, ловлю повітря, знову вниз. Серце калатає. Думаю, все, пізно, хлопчик уже мертвий. І тут моя рука торкнулася чогось м'якого, тіло. Схопив, потягнув. Хлопчик, зовсім маленький, легкий. Не рухається, обличчя біле, губи сині. Витягнув його на лід, поволок до берега. На березі склав на спину, почав реанімацію. Штучне дихання, непрямий масаж серця. Рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Знову. Нічого. Хлопчик не дихає. Сергій поруч викликає швидку, мати кричить. А я тисну на грудну клітку і молюся вперше за багато років. Боже, дай йому жити. Він же дитина. І раптом хлопчик сьопається, відкашлюється. Вода з рота. Він починає дихати. Відкриває очі. Сірі, великі, незвичайні. Дивиться не на мене. Повертає голову, дивиться на Дніпро, на туман, на воду. І говорить. Тихо, але чітко. Вона показала мені все. Я не зрозумів, хто показала. Хлопчик дивиться на мене тепер, і в його очах щось таке, що мені стає моторошно. Не страх дитини, яка ледь не загинула. Спокій. Глибокий, старий спокій. Вода, каже він. Вода показала мені майбутнє. Приїхала швидка. Хлопчика поклали на носилки, укрили ковдрами, повезли в лікарню. Мати поруч плаче, дякує мені знову і знову. Я поїхав разом. Стандартна процедура. Рятувальник має бути поруч до моменту, коли лікарі візьмуть пацієнта під свою відповідальність. У швидкій хлопчик лежав тихо. Занадто тихо для дев'ятирічної дитини, яка щойно ледь не загинула. Не плакав, не скаржився, просто дивився у вікно. За вікном Дніпро йшов поруч з дорогою, темний, укритий туманом. Мати тримала його за руку, шепотіла. «Тарасику, синку, чому ти пішов до річки? Я ж казала не ходити». Хлопчик не відповідав. Потім тихо. «Мамо, вона кликала. Я мав піти». У лікарні його оглянули. Фізично все нормально. Температура трохи знижена, але стабілізується. Дихання чисте, серце працює. Лікар сказав: дивом вижив, хвилин 5 під водою – це фантастика. Зазвичай після 3 починається незворотне. Але щось у хлопчика було інакше. Медсестра, що вимірювала тиск, шепнула мені. У нього очі дивні, ніби він не тут.
Я кивнув, теж помітив. Я мав іти. Зміна ще не скінчилася, Сергій чекав на березі. Але не міг. Щось тримало мене в цій лікарняній палаті. Хлопчик дивився на мене, потім простяг руку. Я підійшов. Він узяв мою руку своєю маленькою холодною ще. «Ви врятували мене, бо мали почути», – сказав він. «Почути що?» – запитав я. «Те, що показала річка». Я сів на стілець біля ліжка. Мати пішла дзвонити родичам. Ми залишилися вдвох. Я думав, зараз дитина розповість про якісь марення, про ангелів, про тунель зі світлом. Таке часто буває після клінічної смерті. Мозок намагається зрозуміти, що сталося, і видумує картинки. Коли я був під водою, почав хлопчик, не було темно. Спочатку так, але потім з'явилося світло. Не зверху, не з боків. Воно було в самій воді. Вода світилася. Я слухав. Класична галюцинація від гіпоксії. Я не боявся. Знаю, мав би, але не боявся. Вода була тепла, вона обіймала мене. І потім почала говорити. Говорити? Перебив я. Не словами, образами. Вона показала мені картинки. Спочатку побачив тата. Твого батька? Хлопчик кивнув, очі зволожилися. Тато загинув рік тому, на війні. Біля Бахмута ми не знайшли навіть тіла. Мені стиснуло серце. Ще одна дитина без батька. Скільки їх тепер по всій країні? Тато стояв у воді, продовжив Тарас. У формі, як на фотографії, що у мами. Він усміхався, поклав руку на серце і сказав без слів. Я відчув, зрозумів. Не бійся, синку, тебе обрали. Слухай воду. Потім він розчинився. І що далі? Далі вода стала як екран. Велика карта розгорнулася переді мною. Карта України. Жива. Вона дихала, світилася. На ній з'являлися і зникали знаки. Червоні, золоті, сині. Я не розумів, що вони означають, але відчував, це важливо. Хлопчик говорив спокійно, без зусиль, ніби розповідав про вчорашній сон. Але щось у його голосі, у інтонації було таке, що я не міг відмахнутися. Це не марення, це щось інше. На Дніпрі стояв великий хрест із води. Живий, рухливий. А потім почали з'являтися дати. Числа, багато чисел. Швидко, одне за одним. Я не встигав усе запам'ятати. Але одна дата зупинилася. Вона стала великою, заповнила все навколо. «Яка дата?» – запитав я, відчуваючи, як серце прискорюється. Хлопчик подивився мені в очі. 12 квітня 2026 року.
Я мовчав, обробляв почуте. Це Великдень. Наступного року, додав Тарас. Вода сказала мені, цей день – поворотна точка. День, коли вода переможе вогонь. День, коли почнеться кінець війни. Не кінець одразу. Початок кінця. Звідки ти знаєш, що це Великдень? Я знаю. Вода показала календар. Показала храм, великодні дзвони, писанки. І ту дату – 12 квітня. Я витяг телефон, перевірив. Дійсно, Великдень 2026 року, 12 квітня. Збіг? Може, хлопчик чув десь, запам'ятав підсвідомо. А що ще вода показала? Тарас закрив очі, ніби згадував. Вона показала етапи. Те, що буде перед 12 квітня. І те, що буде після. Розкажи. Хлопчик почав. І те, що він розповів далі, я записав. Спочатку в блокнот, потім у телефон, потім у зошит вдома. Кожне слово. Бо відчував, це треба зберегти. Січень 2026 року, говорив Тарас. Місяць тиші перед громом. Я бачив, як світ затамовує подих. Десь далеко, не в Україні, приймають рішення. Велике рішення. Вода показала наші українські прапори. Багато прапорів разом. Вони стоять колом навколо великого столу. Зараз 3 січня. Я поки що не бачу цього. Але чекаю. Лютий, продовжував хлопчик. Місяць льоду і заліза. Найважчий місяць. Вода показала мені поле, білеє від снігу. І техніку, їхню техніку. Танки, машини. Вони стоять, не рухаються. Не від того, що зламалися. Вони просто не йдуть. Ніби земля тримає їх. Ніби сама Україна каже «досить». Що це означає? Не знаю. Вода не пояснювала, тільки показувала. А березень? Березень – місяць пробудження. Земля танула, і з нею надія. Вода показала місто, яке, не знаю, не бачив назву, але місто, де довго була темрява, і раптом над ним піднімається прапор. Наш, синьо-жовтий. І люди виходять з підвалів, дивляться, не вірять. Тарас відкрив очі, подивився на мене. А потім Великдень, 12 квітня. Це головний день. Що станеться? Не бачу битви, не бачу танків чи літаків. Бачу воду. Вода Дніпра на світанку. Над нею туман. Але незвичайний. Золотавий, світлий. Він розстилається по всій річці, від Києва до Херсона. І кожен, хто побачить цей туман, відчує спокій. Такий глибокий спокій, що всі страхи відступлять. І в цей день наші війська зроблять прорив. Великий прорив на півдні. І ворог почне відступати. Спочатку повільно, потім швидше, швидше, і вже не зупиниться. Хлопчик говорив, а я слухав і не знав, що думати.
Раціональна частина мене казала: це фантазія дитини після травми. Але інша частина, глибша, шепотіла: а що, якщо ні? Після Великодня що? Запитав я. Травень, місто Маріуполь. Я бачив руїни, страшні руїни. Але над ними піднімається прапор, і люди плачуть. Від радості. Вони несуть квіти, кладуть на згарище. І співають гімн України. Червень, Донецьк і Луганськ. Я бачив, як ворог втікає так швидко, що кидає техніку. Наші солдати входять у міста, а люди виходять назустріч. Хтось плаче, хтось мовчить, хтось падає на коліна. Липень. Вода показала щось дивне. Я бачив, як у Москві щось міняється. Щось у владі, хтось відходить, хтось приходить. Вода не показала обличчя, тільки силует. Серпень, Крим. Я бачив міст. Їхні війська йдуть по мосту. Назад, до себе. Не тому, що їх вижили, просто їм наказали. І вони йдуть. А наступного дня, 24 серпня, День Незалежності, наші солдати входять у Сімферополь. Тарас замовк. Дихав важко, ніби щойно пробіг довгу дистанцію. Я сидів, намагався осмислити почуте. Це звучало як найфантастичніший сценарій. Але водночас щось у ньому було правдиве, чогось, що резонувало з надією, яку ми всі несемо в серці. Мати повернулася. Тарас одразу замовк. Я подякував за розповідь, сказав, що маю йти. Хлопчик схопив мою руку. Ви передасте іншим те, що я сказав. Не знаю, чесно відповів я. Хто мені повірить? Передайте тим, хто готовий почути. Вода обрала вас для цього. Я поїхав додому. Всю ніч не спав. Лежав, дивився в стелю, прокручував розмову. Дитина після клінічної смерті. Галюцинації від гіпоксії. Логічне пояснення. Але щось не давало спокою. Конкретика, дати, деталі. Через кілька днів я поїхав до Тараса. Знайшов адресу через лікарню. Вони жили на окраїні міста, в старій хрущовці. Мати відкрила двері, впізнала мене, запросила. «Як Тарас?» – запитав я. «Дивний», – відповіла вона. «Не такий, як до того. Спокійний, мудрий, ніби виріс на 10 років за одну ніч і говорить дивні речі». Які? Про воду, про майбутнє. Каже, що бачив. Я думала, це від шоку. Повела до психолога. Психолог сказав, дитина пережила травму, але психічно здорова. Просто їй треба час.
Тарас сидів біля вікна, дивився на Дніпро здалеку. Побачив мене, усміхнувся. Я знав, що ви прийдете. Вода показала. Ми говорили годину. Тарас сказав мені: я не єдиний. Вода обирає багатьох. Старі рибалки розповідають, що бачать знаки. Діти бачать сни про річку. Хтось чує голоси. Але більшість мовчить, бо боїться, що їм не повірять. Можливо, він правий. Можливо, Дніпро справді говорить. Не словами, не звуками, образами, відчуттями, баченнями. І обирає тих, хто готовий почути. Вода – це пам'ять. Дніпро тече тисячі років. Він бачив усе. Він пам'ятає все. І, можливо, зараз, коли Україна бореться за своє існування, річка вирішила показати нам шлях. Я обіцяю повертатися. Після кожної події, що передбачив Тарас. Підпишіться на канал, щоб не пропустити. Слава Україні! Героям слава!